Amazing, amazing, amazing. Thank you for showing us how to fish, <laughs> how to catch a fish.
Напишіть, будь ласка, як у вас картинка, як зі звуком, чи все чутно, чи все видно.
And now you can take a seat.
У нас були трошечки технічні проблеми.
And uh, to make tonight especially beautiful and pleasant, I would like to invite to the stage one of the stars of today's evening, Estonian's most colorful and probably the best master chef.
Дуже багато людей зібралось в одному місці, тому були перебої з інтернетом, але зараз наче все налагодили і треба розуміти, чи в нас все добре. Наша збірна, наша збірна
Let's give a great applause.
Україна на дванадцятому місці.
Johan Otrad.
Hello. My English is uh, super bad. Congratulations, uh, winners. Estonian weather is uh, so bad tonight. It's so cold.
Напишіть, будь ласка, чи все good з картинкою, чи вистачає інтернету, щоб у вас була нормальна трансляція.
I have a great news. One great news. Uh, I know how to to cook uh, good food, but um, I'm myself a horrible uh, fisherman. <laughs> Uh, I hope you enjoy uh, the first course. Uh, there is uh, one uh, amuse-bouche. Uh, you can uh, eat with a finger, like uh, Japanese guys said, uh, use only fingers because uh, th then uh, the food is better. It tastes better. Uh, it's um, bird, um, two different uh, bird, chicken and uh, duck. Uh, duck breast and uh, chicken liver, uh, terrine. There is a little bit um, some good uh, apricot uh, jam, Estonian dill, of course. Uh, Uh, tonight we have a four dish. Uh, you have a menu, you, you can, uh, of course read, um, and uh, I bring uh, the food myself. When somebody want to ask, you can ask. You just stop me and uh, I talk everything what I know. Uh, bon appetit and uh, enjoy evening. Thank you.
Thank you, and enjoy the evening and the food, music, uh,
Так, всім добрий вечір. Знаходимося ми зараз на нагородженні. Перше місце, як я і казав, зайняли збірна Румунії. Вони отримали перше місце і в особовому заліку, і в командному заліку. Друге місце, зараз мені Дмитро допоможе. Команда зайняла друге.
Я все записував. Да? Є чутно мене.
Да, тебе чутно, все добре.
Друге місце Естонія. Пелагісти. Як не дивно, а, друге місце в команді виграла Естонія. А на... Тримається, тримається.
Якось так. <laughs>
Да. А, виграли пелагісти. Друге місце. Ну, не виграли, а зайняли.
А, друге місце зайняли. Третє місце Литва. А, окуністи.
Литва, да. А окуністи, да.
<laughs> Окуністи, да.
Ну, чесно кажучи, за них е- ну, дуже неприємно. Хлопці два дні йшли на призи, і третій день е- злились просто. Е- та команда, яка е- була на першій позиції, сьогодні привезла три окуні. І таким чином навіть в призи не попали, ну тільки на команду натягнули.
На команду, да.
Да, в особистому заліку е, злетіли. Така сама історія була три роки назад е, в Ризі з Україною. Два дні хлопці були на першому місці і потім злетіли, тому що окуня е, кудись здуло. Це ще раз доказує, що окунь е, це точно не та риба, на яку варто робити ставку.
Треба
Да, він, ну, більш підв'язаний, ніж інша риба, до погодних умов. І якщо ти плануєш вигравати окунями, то тобі треба ловити мінімум п'ятдесят штук залікових окунів за тур. Ну, ця теорія підтвердилась е, через три роки ще раз.
раз. Да. Отже, ми вітаємо збірну Румунії. Я так розумію, я трошечки не встиг, тому що ми тут налагоджували зв'язок.
Красавці. Але я все засняв для...
Все засняв. Для фільму все, все побачите.
підстрахував.
Дякую, Дім. Е, румуни абсолютні чемпіони світу і в особистому заліку,
А, перше, друге місце в особистому і в команді.
в тому заліку, і в командному заліку.
Розірвали. І, е, ну, я пам'ятаю, там е, були кубки в Херсоні, коли вигравали суто воблерами. Але я жодного разу не пам'ятаю е, чемпіонатів, коли вигравали залізом.
Калібалками, да?
Да. Ну, вони ще ловили трошки там спінербейтами такими маленькими, ти показував в ефірі.
Да-да-да.
Але, в принципі, ну, основна ставка – це залізо, і чемпіони абсолютні світу цього року – це люди, які ловили на залізячки.
На залізо. За...
Сьогодні, сьогодні, да, сьогодні е, до нас е, сів суддя е, в човен, який е, перший тур е, був суддєю у одній з команд е, збірної Румунії.
А- ай- айронмени, так би мовити, да?
Я кажу, ну, англійською, what lures the Romanian team used? Uh, grandfather's spoons, тобто дідусеві ложки, дідусеві ложки, <laughs> да.
Каліва, коливалки, да, ложки, да.
Я кажу, ну все ясно тоді, да. Ну і в принципі, е, історія в чому? Дуже мутна вода, е, я не знаю, як там, коли нормальна погода, вона там мутна чи ні, але прозрак такий двадцять-тридцять сантиметрів. І е, саме такі наполіровані бляшки, які найяскравіші, ну це як нам суддя пояснював, що вони теж е, місцеві там е, рибаки е, дуже полюбляють залізячки. І саме такі сріблясті, щоб, ну, максимально блистіли.
Так, ну отже, підсумуємо. Дмитра відпускаємо. Підсумуємо, що а, збірна Румунії в нас зайняла перше місце в особистому а, заліку і В командному заліку наша команда посіла дванадцяте місце серед чотирнадцяти команд. На жаль, так сталося, але є як є. Будемо робити висновки і намагатися наступного разу покращити наш результат. До речі, це найпровальніший е, чемпіонат, найпровальніший чемпіонат світу, в якому ми приймали участь. Ну, нема що сказати, всі старалися. І дуже прикро, хлопці дуже розстроєні і, ну, не знаю, навіть ось останнє інтерв'ю на фільм я записував, і дуже було важко їх налаштувати на, на те, щоб хлопці вийшли, надали ці коментарі. Ну, є як є. Друге місце отримали естонці, хазяйви турніру. Ловили вони в пелагіку, ловили вони в основному пелагічних судаків, но було б дуже дивно, якби вони <laughs> сьогодні показали поганий результат, тому що на власних водоймах е- програти це було б прикро. І третє місце, третє місце, наш друг, <laughs> це збірна Литви, збірна Литви. А, зараз ми дамо мікрофончик людині. Два слова.
Дякую.
Ми так дякую, ми так вболівали за вашу збірну. Хотіли, щоб ви були перші знов. Потім хотіли, щоб були другі знов, <laughs> намагалися вам допомогти. Але третє місце теж дуже класне місце, класний результат.
Но мы можем, можем сказать только спасибо большое очень Украине, что ваша команда нам помогло занять это третье место. Вы нам, нас поддержали, помогали. Мы очень благодарны вам. И ваша дружеская компания это. И, и, ну, вам чуть-чуть сегодня не повезло, но повезет в следующий раз.
Вчора теж. <laughs>
Ветер был не с той стороны, ветер был не с той стороны.
Ветер був не з той сторони, да.
А если ветер был другой, вам бы повезло лучше. Спасибо еще раз Украине. Дякую.
Дякую, дякую за такий коментар. Це наші друзі, збірна Литва, тренер збірної Литви. Вам респект, уважуха, особливо за Ірландію, то показала як треба. <laughs> Так, ну що, давайте далі. Дивіться, тут у нас збірна Польщі знаходиться, збірна України, от, е- збірна Естонії, друге місце, срібні призери. Так, е- не знаю, може треба, ну, коротше, я щось там наджимаю ще на розіграш у когось, сподіваюсь, в мене це вийде зробити для вас. Україна посіла дванадцяте місце, хлопці, не передивлявся я коментарі, хто там перший, е, е, хто там перший е, вгадав, яку позицію ми займемо, тому Станом на прямий ефір я не можу сказати, хто виграв, але я перегляну і в своїх соцмережах обов'язково скажу, хто там виграв кепку збірної України. Нагадаю, що у нас тримає, триває збір на З С У. Ми його вже відкрили. Реквізити я добавлю трошечки пізніше, коли закінчиться ефір. Під цим ефіром заходьте на посилання, хто хоче задонатити, допомогти. Всі всі кошти підуть на підтримку наших спортсменів, які знаходяться зараз на передовій. Ми відкрили збір на ремонт автівок. От, і наразі там за першу годину ми вже з вами зібрались там близько двадцяти п'яти тисяч гривень. От, і потім серед тих, хто донатить, за мінімальний донат двісті гривень, ми розіграємо е, пам'ятні подарунки. Це кепки, форму, лонгсліви збірної України, ось такі, як от, ось тут на мені, і, звісно, ось такі костюми. Тому допомагайте Збройним силам, всі гроші підуть на діло хлопцям на автівки на передову. Посилання я залишу під цим відео, і потім основний збір ми зробимо в фінальному відео. Так, ну що, я не знаю, тут уже нагородження пройшло. От, дуже швидко якось на відкритті, на відкритті вони затягували, були танці-шманці, а е, на фіналі, прямо в перші п'ять хвилин, поки ми налагоджували зв'язок, тому що він нас раптово, е, він нас раптово е, зник, е, вони всіх <laughs> встигли нагородити, ми встигли тільки на нагородження першого місця. Це збірна С Ш А, хлопці, бачите, в таких білих сорочках, краватках красені. І ось тут зараз демонструють на екрані такі пам'ятні фотографії. Тут була і збірна України. Дуже круто, що серед цих прапорів знаходиться і прапор України, який встановлюють вже традиційно саме по центру, по центру всіх прапорів. Ось така, друзі, тут атмосфера. Ну, не знаю, що вам ще показувати тут. Ми старалися, ми намагалися показати гідний результат, але є як є. На каналі про спінінг вийдуть зараз три фільми. Перший фільм вже вийшов, і ви вже можете подивитися тренування Галаша Орлова. Потім буде тренування Новгородського і Артема Мартьянова. І, е, і третій фільм буде з Павлом Гіричем і Максимом Нетягою. Потім буде основний фільм, який вже е, у нас підсумує е, весь чемпіонат, і там ми зробимо цей розіграш. Зараз, може, попросимо у Артема вийти, зробити деякі коментарі. Тьом, Тьом, можна тебе висмикнути на інтерв'ю коротеньке, будь ласка, якщо є в тебе бажання. Зараз попросимо Артема Мартьянова, пішли туди ближче до вулиці. І Тьома зараз нам прокоментує все, що відбувалося. Тримай мікрофончик. На вулицю, якщо можна, щоб не було дуже шумно. А, не було мені змоги після турів взяти у Артема інтерв'ю. Ось так.
А це що, стрім?
Да, це в нас прямий ефір, тому що хлопці тільки прийшли з води, одразу поїхали там підіймати човен, тому не встиг я.
Ага.
Тьом, твої коментарі по цьому чемпіонату, що вдалося, що не вдалося, взагалі, ну, твої думки, дуже цікаво.
Е, ну, не вдалося у нас зібрати команду таку, яка зможе тут розіб- розібратися. Але всі відобра- відібралися е, в чесному відборі, тому вже маємо, що маємо. Не розібралися. М, Ми думали, що розібралися, але ті результати, які були на відборах, їх було недостатньо для того, щоб виграти чемпіонат світу. Е, Треба було ловити щуки трошки більше, тому ми зайняли дванадцяте місце в лічці. Е, Там, скільки там, тридцять три, по-моєму, місце, там, ой, дванадцяте зайняли.
Да, ви, да, дванадцять з двадцяти семи команд в особистому заліку.
За наш саме екіпаж, за мене, за Ігоря, можу сказати, в мене напарник просто огонь, він, е, ну, звірюга. Ми працювали просто страшно, вставали у п'ятій ранку, е, приходили, заправляли човен, їли, лягали спати і знову так кожного дня. Ми відпрацювали всі тренування, відпрацювали всі ту секундочки пере-, яко-, якогось там промедлення, без, е, ми воду в турі не пили, нічого не їли, просто, ну, в такому темпі працювали, але щось ми трошки не розібралися з цією щукою. Румуни ловили значно краще. Ну, це опит, що це опит. Е, будемо працювати. М, е, нам багато над чим треба працювати. Працювати в плані, в плані того, щоб, е, м, тренуватися самим, і ще нам треба працювати над, е, злагодженістю самої команди. Ну, це моя особиста думка. А, а так я, е, задоволений тільки тим, що побачив нову водойму, е, зустрівся з друзями і, е, получив такий великий опит, е, що можна не тільки вигравати, а ще можна і трошечки програвати. Так що будемо старатися краще.
Все, дякую, Тьома, тобі за коментар. Відпускаю тебе. А, що, отже, друзі, ну, бачите, що хлопці дуже, дуже засмучені, і вони дійсно робили все можливе для того, щоб показати гідний результат, тим більше А, такі монстри, я би назвав, риболовного спорту, як Артем, які знають, як робити, як ловити, вони вміють і атакувати суперника, діяти на грані фолу, виривати перемогу в останні секунди, в останні хвилини, що вони неодноразово доказували в чемпіонатах України та й на світовій арені. Але це спорт, так буває, хтось виграє, хтось програє. Тому будемо намагатися наступного року зробити результат найкращий. Зараз можу тільки подякувати вам, нашим глядачам, які постійно нас підтримували, які вболівали за збірну України, нашим спонсорам, без яких у нас не було б змоги приїхати на ці змагання, які нас підтримали в цьому, тому що це дуже дійсно коштовна захід приїхати, знаходитись тут, тут двадцять днів, тут навіть житло, я вже мовчу там про інші розходи, це дуже-дуже все дорого, особливо якщо переводити зараз по нинішнім курсам на нашу українську гривню. Тому компанія «Бетон», вам великий респект, наш генеральний спонсор, який нам допоміг приїхати на цей чемпіонат. Без вас би ми просто, ну, просто б не поїхали, і було б тут не чотирнадцять, а тринадцять збірних, і ну, просто Україна не приймала би участь і випала б з міжнародної арени риболовного спорту. Компанія «Адаптіс», який забезпечує...
Very good team, very good team.
Дякую, це румуни. Компанія «Адаптіс», яка забезпечує нам трансляцію, компанія «Вів'єра» і, звісно, компанія «Фінвал», на яких тут дуже багато, навіть збірна США приїхала виступати на ці змагання. Вам великий респект за підтримку збірною. Я працював для вас. Пишуть у спортиків бронь. Спортики такі самі люди, як і ви, і в них такі самі проблеми, як і у вас. Да, тільки вони ще за власний кошт і на власному ентузіазмі представляють країну на міжнародній арені, а не просто з дивана там щось пишуть. Всі звичайні люди, як і всі. А, вибачте <laughs> за цей спіч, але чесно, ну, такі коментарі, вони просто не, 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 ну. А, скільки всього країн приймало участь у чемпіонаті? Приймало чотирнадцять країн, Ірландія не приїхала, і чотирнадцята країна – це хорвати, вони приїхали одним екіпажем, тому було двадцять сім екіпажів. От. Минулоріч було п'ятнадцять команд, минулого року ми зайняли е, четверте місце е, на чемпіонаті в Ірландії.
А, якщо є, хлопці, ще питання, залюбки вам відповім а, на них. І що, будемо завершувати нашу трансляцію. Підключайтесь до нашого збору для збору на З С У. Хлопці теж, збірники, постійно це роблять, щоб ви не думали, що ми збираємо тільки там гроші з глядачів. Ми просто консолідуємо фінанси і максимально намагаємося їх направити дійсно на е, правильну справу, на допомогу Збройним силам України. Кожна м, команда, яка приймає участь в збірній України, е, не тільки збірній України, в чемпіонатах України, а, в нас є внесок за участь, і там частина перераховується постійно на Збройні сили. Так, на якій водоймі в Латвії е, був чемпіонат? Хлопці, не скажу. В Латвії я не був, в Ризі не скажу вам. Яке місце Україна зайняла? Україна зайняла дванадцяте місце. Перше місце зайняла е, в особистому і в командному заліку команда Румунії. Вони стали абсолютними чемпіонами світу. Красавці, респект. Кожен день возити по вісім-десять щук в цих умовах — це майже неможливо. Скільки е, Орлов зловив перший день? Е, якщо я не помиляюсь, з них було чи одна, чи дві щуки і декілька окунів. От. Е, не заліку було дуже багато. Наша команда ловила більше двадцяти щук, які були не залікові. На грані там сорок вісім, сорок п'ять, сорок сім, сорок дев'ять, а залік йшов від п'ятдесяти, а судак від п'ятдесяти двох. Окунь залік був від двадцяти трьох. А, Дуже проціжена водойма, але, ну, це не виправдання, тому що румуни все ж таки наловили. І сьогодні в них навіть були щуки вісімдесят сантиметрів. Скільки Атре- Артем привіз в третьому турі? Е, Якщо я не помиляюсь, ну, дуже багато хлопців інформації, може там трошечки помилятися, наче одну щуку і п'ять окунів. Щука шістдесят один спіймана на величезну коливалку. Ну, от, е, Тьома там спіймав е, ляща і одразу Новгородський кинув туди велику таку об'ємну коливалку, і о, подача була отам от в шахті, і це була щука шістдесят один. Так, Дмитро Корзінков не при-, не пройшов відбір. Дмитро Корзінков не проходить відбі-, відбори, він в тренерському штабі, але по сімейним обставинам, на жаль, Дмитра з нами не було, тому що Дмитро – це душа нашої команди, ми його постійно згадуємо, це досвідченіший спортсмен, найтитулованіший, е, спортсмен, який є вісьмикратним чемпіоном світу, ну там по мормишці і по човну. Так, дякую вам за освітлення чемпіонату, все дуже якісно і професійно. Дякую, хлопці, що м, офіційний <laughs> медійний партнер збірної України з лову хижої риби з човна, канал «Проспінінг», Олександр Шелепник, який веде для вас всі-всі трансляції. Монтую А, фільми по змозі хотілося б трошечки якісніше, але не завжди умови це і час. Саме головне, час це дозволяє зробити стільки матеріалу за такий короткий термін. Дуже складно. Хоча, хоча хотілося б зробити прям вам такий Голлівуд. Ви знаєте, що я полюбляю такі відоси, що прям кіно-кіно. Але як є. А, сподіваюся, що <laughs> наступного року я не буду вести стріми. Ну, як не буду вести? Що потраплю в збірну України як спортсмен. Якщо не потраплю, <laughs> то сподіваюся, що буду вести для вас стріми. З нами Юрій Карлов.
Где он?
Юрій Карлов.
Кто он?
Да, Юрій Карлов. Да. Юра, ми все проіграли. Як так? Ти мені скажи, як так сталося?
Ну, це дуже, <clears throat> дуже просто. Робите не те, що треба перший день, а потім робите не те, що треба другий день, і все.
І все, і ми програли. Ой, да, ну, це вже, знаєте, хлопці, вже йде така сама іронія, тому що вони дійсно намагались зробити результат. Так, в принципі, риболовний спорт дуже важко розвивати, не дав-, не дивно, що результат гірший, ніж раніше. Так, хлопці, я вже це пояснював на стрімах, що для того, щоб якісно, е, виступати на світовій арені, е, потрібно проводити змагання внутрішні на різних водоймах, в різних умовах. Ми на сьогоднішній день проводимо змагання тільки на Дністровському водосховищі, де по факту у нас іде рокфішинг, це ловля щуки на великій глибині, це глибини близько там десяти-п'ятнадцяти метрів вздовж, е, скель. Е, якщо це трава, то це така берегова тонісінька кромка. І, е, от на таких поливах там з глибиною півтора-два метри, ну, в нас немає досвіду, е, останні п'ять років, хоча, е, наша збірна саме в цьому сильна. Ми привезли найсильніші екіпажі, які це вміють. Орлов, Галаш – це монстри, які вміють це робити. Артем, хотів сказати Мілевський, <laughs> Артем Мартьянов і Новгородський Ігор. Ну, це просто прізвища, які не потрібно коментувати. Це люди, які, я думаю, що в Україні одні з найдосвідченіших, е, людей, які володіють і паноптіксами, і вміють ловити щуку, вміють ловити судака. Але практика таких змагань на різних водоймах, вона сказується. Ми не можемо приїхати сюди, е, потренуватися в інший період. От ми знаємо, що наступні змагання будуть проходити в Угорщині. Через те, що у нас, е, особам, особам призовного віку е, не мо-, ми не можемо виїжджати за кордон, робити тренування, і тільки через Міністерство молоді та спорту ми маємо змогу виїхати на короткий термін, е, в чітко обумовлені дати. Тому у нас не можуть бути тренування в різні періоди, ми, ми не можемо пропрацювати нормально водойми. Ну, на жаль, це все зараз звучить як виправдання, але є об'єктивні факти і є на це і такий об'єктивний результат. Е, В Угорщині в наступному році. Так, е, наступні змагання, наступний чемпіонат світу буде саме в Угорщині в наступному році. Сподіваюся, я туди поїду або як спортсмен, або поїду висвітлювати для вас ці події. І знов представник збірної Литви, головний тренер, душа, і вже людина, яка розуміє українську сто відсотків і десь на двадцять відсотків її розмовляє.
Я боюсь, чтобы меня не перепутали с украинцем.
Не надо этого бояться. <laughs> Этого не надо бояться.
<laughs> Потому что уже, уже это...
Надо бояться, чтобы тебя перепутали с, э, с, да, с другими, с другими нациями.
Но <laughs> я думаю, не перепутает.
<laughs> Да, да, я думаю, тоже не перепутают. Вот.
Привет всем.
<laughs> Забирай його з собою. Ну, дуже, дуже, до речі, класний дядько, тому... Тому, е, хлопці, все, давайте будемо закінчувати трансляцію. Дякую, що ви нас дивилися. Е, не забувайте, що у нас буде ще розіграш, що у нас буде ще збір, у нас ще будуть декілька фільмів. Е, тому чекаю вас. Дивіться, будь ласка, канал ProSpinning. Це ексклюзивний е, контент, який ви ніде більше не побачите. Сподіваюсь, що вас е, задовольняє те, що ви <laughs> бачите на своїх екранах. Ну і що? Що можу вам сказати? Слава Україні! Дякую, що ви з нами. Ми будемо старатися для вас ще більше. Зараз опущу ось так екран. Роблю скріншот для вас. Подякував всій Україні за те, що ви нас підтримували. Побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення. Юра, ми все.